Ужгород знову у жалобі. 3 січня тут попрощалися з полеглим на війні захисником Русланом Єлагіном. Віддати останню шану герою на площі Народній біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібралися друзі, рідні та побратими захисника.
Ми ховаємо сьогодні нашого славного героя, ховаємо його тіло, тому що такий закон нашого життя, який неможливо оминути, неможливо змінити і неможливо обійти. Сьогодні болить наше серце, сьогодні плаче наша душа. І ви знаєте, кожного разу все важче і важче знаходити якісь слова для того, щоб якось розрадити. Вже не знаємо, кого розрадити, чи родину, чи громаду, чи себе. Бо тому що той біль, який пронизує нас в глибині душі, це є ті рани, які залишаються в наших серцях, які залишаються в наших душах.
Молодший сержант Руслан Єлагін народився 2 січня 1977 року на Луганщині. Після початку там військових дій в 2014 році вимушений був переїхати з родиною до безпечного місця – Закарпаття. З перших днів повномасштабного вторгнення без вагань мужньо боронив батьківщину. Загинув захисник 28 грудня 23 року від ворожої кулі.
Роман, саме таке ім'я він отримав під час свого хрещення, бо всі його знають як Руслан. Роман звершив євангельську заповідь. Він її виконав повністю на 100%. Він поклав душу свою за друзів своїх. А сам Господь сказав, що немає більшої любові, як хто звершить цю заповідь. І ми сміливо сьогодні говоримо, що він є герой. Він є герой, тому що він став сміливо, взяв зброю і пішов захищати всіх нас. І він до останнього подиху свого звершував свій подвиг.
Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах ЗСУ.
Командира розвідувального відділення, розвідувального взводу, розвідувальної роти військової частини А-7029 молодшого сержанта Єлагіна Руслана Вікторовича. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний, 28 грудня 2023 року.
Після заупокійної літургії жалобна хода пройшла до пагорба Слави, де Руслана Єлагіна поховали з усіма військовими почестями. У захисника залишилися дружина та троє синів. Вічна пам'ять і шана герою.